Сьогодні нас зібрала видатна подія, яку святкує весь цивілізований світ. Як казали древні, алея якта,
Alea iacta, alea iacta.
та мистецтво вічне, а життя коротке. Сьогодні це підтверджується. І справді, ми маємо чим пишатися у Львові, мабуть, ні одна область України, окрім Києва, не має стільки прекрасних театрів. І цей спадок прийшов на ваші руки, на вашу каденцію. Дай Боже, щоб вона була як можна довше. І тому я запрошую до слова, вітального слова, голову Львівської обласної державної адміністрації Віктора Вікторовича Шемчука.
Не лише на Львівщині, свято не в Україні, це дійсно світовий день, Всесвітній день театру. І я з великим задоволенням маю честь привітати усіх вас з цим великим святом, побажати в першу чергу вам нових здобутків, здоров'я вам всім. Знаєте, що це свято не лише для тих, хто на сцені, хто готує сцену, хто працює на сцені. Це величезне свято для нас, для ваших глядачів і шанувальників. Тому я з великим задоволенням і всіх нас вітаю з тим, що ми маємо можливість раз в рік святкувати День театру. Але хотілося, щоб це свято не зупинялося на цьому одному дні, щоб ми не згадували про діячів театру, про акторів, про працівників сцени лише в цей день. Я хотів би побажати всім нам, і глядачам, і шанувальникам, і всім вам, щоб це свято продовжувалося кожний день, щоб ми кожен день мали можливість з вами спілкуватися, вас бачити в доброму гуморі, в хорошому здравії. І хай Бог помагає вам у всіх справах на сцені, біля сцени, поза сценою, в приватному житті. Успіхів вам! Велика дяка і шана від нас, ваших глядачів. Дякую.